Ми дуже радіємо в тому, що можемо служити для Бога і для людей. І сьогодні мали таку можливість послужити для людей, яким 75 плюс років. Тому то Бог дає нам це бажання, і дякуємо Богу за можливість, яку можемо служити. І бажання нашого серця, щоб ще багато людей, вони примирилися з Богом і вірно служили Богу.
Дякуємо Богові, що маємо чудову можливість служити людям не тільки ділом, але і словом. Можемо сіяти в їхні серця Слово Боже, можемо розказувати їм про спасіння, говорити про вічність, і люди отримують якесь зерно, те, що може змінити їхнє життя, що проросте, і ми надіємося побачити плоди від цього. І вдячні Богу, що ще ми маємо такі можливості служити для людей, що ми можемо використовувати ці можливості. І хотілося б, щоб люди більше і більше знали про Христа, більше і більше чули про Христа, спасалися, змінювалося їхнє життя. І для цього ми стараємось використовувати всі моменти, всі можливості, які трапляються в нашому житті.
Змінити все в нашій країні, Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні.